Комфортний, потужний, економний, недорогий в обслуговуванні. Skoda Superb в універсалі. два літра дизель, автоматична коробка перемикання передач. Максимальна топова оптика, асистент, асистент паркування передній та задній, титанові диски, контроль полоси, датчики світла, дощу, хром-пакет та релінги. По салону має пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал і складання дзеркал, датчики світла, датчик дощу, круїз, <clears throat> підрульові ліпістки присутні. Пасажирське сидіння регулюється ще й з місця водія. Клімат у нас двохзональний, підігрів сидінь присутній. Велика мультимедійна система, а ще історія обслуговування по ВІН-коду. Даний автомобіль має пробігу двісті дев'яносто одну тисячу. Задній ряд дуже-дуже просторий, більше місця, ніж в Супербові, я не думаю, що ви десь знайдете. Ще тут у нас розеточка на двісті двадцять вольт. І продемонструю багажний відсік, він дуже вмісткий. Місця тут дуже багато, а сидіння складається просто потягнувши от за ці ручки. І все, сидіння складені. Цей автомобіль знаходиться в місті Бердичеві по вулиці Шкіряників вісім на автомайданчику BR auto. У нас більш ніж сто двадцять автівок. Ми працюємо щоденно без вихідних. І саме цей автомобіль ви можете оформити у лізинг, у кредит або обміняти на свій з доплати з послугою трейдин. Якщо хочете його перевірити по ВІН-коду, будь ласочка, ВІН-код ось де у вас є. Приїжджайте.